Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – оренда держмайна на Рівненщині, старт проєкту «Земельний банк». І наша сьогоднішня спікерка Жанна Жакун, начальниця відділу оренди та розпорядження державним майном регіонального відділення Фонду держмайна в Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, пані Жанно, розпочнемо. Давайте про інформаційне забезпечення поговоримо, де шукати інформацію для ознайомлення з об'єктами оренди.
Ну, наразі процес оренди, він дуже потужно інформаційно забезпечений, що включає в себе це питання. Існує в нас телеграм-канал Фонду держмайна, і по пошуку Віталій Коваль ви можете приєднатися до цього телеграм-каналу і, відповідно, всю інформацію щодо оренди, приватизації, інші питання, які відносяться до повноважень Фонду держмайна, <clears throat> ознайомитись. Також є такий Viber канал і Facebook канал, аккаунт, так само Віталій Коваль. І це, що стосується роботи Фонду держмайна. А що стосується Рівненської області, то за пошуком Кирило Бережний регіональне відділення, там висвітлюється питання стосовно оренди, приватизації та інших повноважень, які виконує регіональне відділення. Також є окремі сайти, на які ви можете зайти: оренда.gov.ua, питання оренди, об'єкти на території Рівненської області. Це загальноукраїнський сайт, але там можна поставити відповідні фільтри, і по кожній області будуть відповідно відображатися об'єкти. Privatization.gov.ua. Також дуже зручно шукати об'єкти, якщо конкретно цікавить якийсь об'єкт на сайті Прозоро продажі. Там також можна поставити фільтри, зайти в розділ «Оренда державного майна» і відповідно поставити територію і організатора аукціону регіонального відділення, і всі об'єкти, які пропонуються до приватизації, до оренди, будуть висвітлені, вся інформація буде на лоті зазначена, фотографії, площі, технічна документація, тобто все, контактні особи, до яких можна звернутися, і цей об'єкт можна оглянути. І якщо є питання якісь стосовно самої процедури, то там є і контактна особа і від регіонального відділення, інформаційне забезпечення, і від балансоутримувача, які відповідають за огляд об'єкта. Тобто, будь ласка, користуйтеся, звертайтеся, ми всім допомагаємо, бо це наша робота, відповідно, передавати в оренду, приватизувати державне майно. Прошу користуватися цими застосунками.
Зрозуміло, пані Жанно, а які особливості оренди державного майна в умовах воєнного стану?
Ну, і такі особливості існують, так, і навіть була в 22-му році прийнята відповідна постанова Кабміну про особливості оренди державного майна в період воєнного стану. І це Наприклад, якщо взяв громадянин в оренду майно і його призвали, мобілізували, і він знаходиться в Збройних силах України, то він на весь цей період, коли він призваний, зарахований до військової частини, і коли він мобілізується, плюс ще 3 місяці, демобілізується, так? 3 місяці після цього часу він звільняється зовсім від сплати орендної плати, незалежно, чи якась діяльність відбувається на цьому об'єкті, бо це може бути, там можуть працювати люди, які прийняті їм офіційно на роботу, ось, тобто це не враховується. Від орендної плати він звільняється. Також по тих договорах оренди, які були укладені до 24 лютого 2022 року, і орендна плата нараховується і сплачується в розмірі 50% визначеного в договорі обсягу. Також є такі зміни до строків перебування оголошення в системі Прозоро-продажу. Якщо це було раніше від 20 до 35 днів оголошення мало бути розміщене, то зараз вже від 5 до 35 днів, тобто 5 днів оголошення перебуває в системі, і ми вже на шостий день можемо оголошувати аукціон. Тобто це все відбувається набагато скорше. Також зменшилися терміни розгляду документів на надання дозволу на оренду державного майна від органу управління. Якщо ми раніше чекали <clears throat> 20 робочих днів, то тепер ми чекаємо тільки 7 робочих днів, і якщо орган управління не дає ніякої відповіді, то відповідно вважається це мовчазною згодою на погодження передачі в оренду державного майна. Також інша трошечки процедура спростилася для тих людей, які виїхали стосовно <clears throat> розірвання договору оренду, якщо вони раніше мали з'явитися особисто на об'єкт, передати його по акту, підписати цей акт, то вони зараз можуть подати в електронному вигляді відповідну заяву. Ось і дата цієї заяви отримання буде вважатися датою припинення договору оренди. Також є питання там по підприємствам, які релоковані, в їх там є відповідні пільги, які можуть перенести сюди своє виробництво. Ну, взагалом також ті договори оренди, які закінчуються в період воєнного стану, вони, якщо раніше вони продовжувались на аукціоні, за результатами електронних аукціонів, то наразі вони вважаються продовженими автоматично на весь період воєнного стану, плюс 4 місяці після закінчення. І для цього не потрібно подавати ні ніяких заяв, ніяких додаткових угод ми не укладаємо, тобто воно, термін у нас продовжується. Ну, в основному так. Тобто спрощена трохи процедура, зважаючи на те, що багато людей відсутні, мобілізовані, таке інше.
Спрощена процедура, але, як я зрозумів, що багато особливостей, саме що стосується воєнного стану, з ваших слів.
Так, є особливості, і в основній я вам назвала, тому ось так, ну, і в багатьох людей також, ну, у зв'язку там виїздом, іншими питаннями, і відповідно, і прибутки зменшились, тому і орендна плата, відповідно, в такому розмірі стягується.
Угу. І ще одне запитання. Чи визначені станом на сьогодні в Рівненській області земельні ділянки доступні для подальшої оренди?
Ну, дивіться, це питання, воно для нас трошки нове, тому що це стартує такий проєкт, який називається «Земельний банк». Що він собою являє? Це фактично оренда державних земель сільськогосподарського призначення. В липні місяці 2023 року був прийнятий закон України щодо підвищення ефективності використання сільськогосподарських земель сільськогосподарського призначення державної форми власності, відповідно до якого дозволено було ці землі передавати, вилучити з користування державних підприємств і передати їх до фонду держмайна. Фонд держмайна створює оператора земельного банку. Наразі він вже створений, це державне підприємство Фонд аграрних інвестицій. Ось, і це державне підприємство отримує в оренду ці землі. Наразі визначений перший пул, це 110 тисяч гектарів, 110 тисяч гектарів земель. Ось, по всій Україні, а загалом таких земель за інвентаризацію фонду держмайна приблизно 800 тисяч гектарів. В першому пулі 110 тисяч гектарів, це приблизно 2,5 тисячі земельних ділянок. Ось, і після прийняття Кабміном порядку цього вилучення і, відповідно, передачі цих земель в оренду оператору земельного банку, стартують у липні 2024 року ці земельні аукціони. Аукціони ці також будуть через Прозоро продажу відбуватися, і будь-який суб'єкт, який бажає взяти землю в оренду, на який період? Для вирощування однорічних культур 14 років, для вирощування багаторічних культур 25 років. І, відповідно, приймає участь у цьому аукціоні, реєструється і за принципом, хто запропонує найбільшу вартість, той і переможець аукціону, і укладається з тим договор оренди. Фактично це виходить суборенда, тому що в оператора земельного банку перебувають ці землі в оренди, а він передає в суборенду під який відсоток. Це буде 12% Річна орендна плата 12% нормативно-грошової оцінки землі. Орієнтовно, ну, це буде різна вартість, це стартова вартість 3-4 тисячі гривень за один гектар. Але в залежності від того, наскільки ці землі цінні, ну, залежить від їх місця розташування, там, логістики і самого складу ґрунту, тобто і наскільки підніметься ціна на аукціоні, відповідно, така буде орендар, стільки буде платити. Він попередньо сплачує за перший рік суборенди орендну плату і якби далі він же сплачує щорічно. Бо за підрахунками фонду держмайна до кінця року, за серпень, грудень 2024 року очікується надходження у розмірі 1 мільярд гривень, а після передачі всіх земель, вже ті, що визначені, вже буде надходження орієнтовно 7-8 мільярдів щороку. Ось, в першому пулі цих земель нам зараз підготовка ведеться вже формується другий пул, бо це пов'язано з тим, що потрібно пройти реєстрацію цих земель, змінити їх цільове призначення, можливо, десь є об'єкти нерухомості, то їх треба розділити. Тобто це такий доволі нетривалий процес. Ось і другий пул, і обов'язково буде третій, і під питанням четвертим. Але в першому пулі відсутні землі, які розташовані на території Рівненської області. Але, будь ласка, моніторте, можливо, когось цікавлять землі і в інших областях. Ось тоді можна прийняти участь, це дозволить громадянам започаткувати свій аграрний бізнес чи якесь фермерське господарство створити і дозволить державі отримувати в бюджет кошти, які раніше просто не отримувались, тому що ці державні підприємства не платили бюджет за користування цією землею, і в тіньових схемах вона передавалася і користувалася невідомо ким. Тобто фонд він взяв, <clears throat> проробив велику роботу, і відповідно цей проєкт стартував, і він вже на завершенні, і в липні ми очікуємо аукціонів. Тому, будь ласка, ми очікуємо, що в другому пулі об'єкти наші з'являться, оператор визначений, на Прозоро продажу аукціони відбуваються. Кого цікаво, будь ласка, моніторте і приймайте участь у земельних аукціонах.
Зрозуміло. Дякую, пані Жанно, за вичерпну таку детальну відповідь. Нагадаю нашим глядачам, що це був онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. Нашою спікеркою була Жанна Жакун, начальниця відділу оренди та розпорядження державним майном регіонального відділення Фонду держмайна в Рівненській області. І наша тема була «Оренда держмайна на Рівненщині. Старт проєкту «Земельний банк». Отож, ще раз дякую, що завітали.
Дякую, що запросили.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.